Вітаю! Це «Маркер Подій», мене звати Роман Гурський. Якщо ви авансом поставите нам лайк під цим відео, ми будемо вам відверто дуже вдячні, тому що таким чином ви допомагаєте просувати проукраїнський та український YouTube. Нашим сьогоднішнім гостем є Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
І тема в нас сьогодні така скрупульозна і багато в чому неоднозначна. Це так звані хороші русські. Чи варто нам їх шукати, чи ні? Тобто ми це все будемо з вами з'ясовувати протягом розмови. Але почнемо ми з такого інфоприводу, як смерть Навального, і після того відразу посипались на голову деяких росіян санкції. Зокрема, навіть сьогодні була така інформація про те, що санкції проти керівників цієї в'язниці вже вводять британці. Питання, чому в міжнародній пресі, взагалі в світовій політиці стільки шуму навколо Навального?
Ну, я думаю, що це нормально, що такий шум є. Гірше би її не було зовсім. Тут є одна така, ну, у нас, скажу, не дуже приваблива ситуація в Україні. Я називаю її міф. Міф про поганих, хороших русських і міф про те, що Росія ні на що не здатна. От просто Росія, має на увазі російське суспільство, ні на що не здатне, тому що воно підтримує війну Росії проти України, Путіна, да, війну Путіна проти України. І тут треба бути дуже обережним у цих оцінках, тому що, ну, якщо пригадати минулий рік, роковини початку широкомасштабного вторгнення, коли в Лондоні Ходорковський проводив мітинг, він там сказав одну таку цікаву річ. Винний в усьому Путін. Особисто він, більше ніхто. Ну, звісно, сприймати цю тезу не зовсім правильно. Ну, ми не можемо сприймати її, бо Путін обслуговує цілий режим, і нині на війну проти України йдуть дуже багато контрактників, йдуть за гроші. Вони йдуть за гроші просто вбивати українців, бо Путін не наважується оголосити повну мобілізацію. Він цього боїться, направду. І навіть ті, хто зараз може там ухвалювати якісь рішення поза межами Путіна, так, таке також є. Вони цього не роблять, значить, підтримують війну не сам Путін, а і росіяни. Тому і ми говоримо, що Росія ні на що не здатна, я маю на увазі питання повалення режиму Путіна, тому що вони його підтримують. Логічно? Логічно. Але з іншого боку, ну, ми ж також не можемо заперечити того, що з Росії втекло дуже багато росіян. От з початком широкомасштабного вторгнення виїхало, ну, навіть не 1 мільйон. І всі хороші русські, про яких ми говоримо, вони поза межами Росії, переважній більшості. Ходорковський, Юлія Навальна, вдова Навального, інші політики, Гудков, Кац і таке інше. Це, ну, політики, які, до прикладу, ну, і складно назвати їх там явно вираженими опозиціонерами, тому що вони не проявляють ніяку опозиційність, окрім бла-бла-бла, так? Але з іншого боку, якщо послідкувати за їхньою риторикою, то, ну, часто густо вони не виступають проти імперських амбіцій Росії. Навіть їх підтримують і толерують. Ну, та ж сама історія з покійним Навальним. Він же говорив про Крим, що його повертати, ну, не так то і треба, бо ця фраза вже стала мемом всеукраїнським, як коли він говорив про бутерброд.
І інші також якось, ну, не дуже хороші русські говорять про те, що врешті-решт треба всі повернути територію України, а про Крим то взагалі давайте ми не будемо ставити під сумнів приналежність його до України. Тому оця і у нас і створена така не безпідставно історія і міф про хороших русських, які ні на що не здатні. Бо ми вкладаємо в цей сенс здатність цих хороших русських відновити повний суверенітет України, але вони про це не артикулюють. Ну, от навіть останнє звернення Юлії Навальної, коли вона сказала, я буду продовжувати справу свого чоловіка, так вона ж там згадала один раз слово «війна». Все. Вона звинувачувала Путіна, про Україну вона взагалі не говорила. Тобто причину всіх бід на Росії вона не озвучила. Тому і в мене абсолютно так само, знаєте, таке відношення до цих всіх хороших русських, ну, однозначно, що очікувати від них якихось швидких рішень в питанні припинення війни і повернення Україні територій не варто. Якщо припинення війни так, да, там можна говорити, то тут питання виникає, а в якому форматі ви її хочете припиняти? Бо яскравим прикладом в цьому сенсі є риторика так званого антивоєнного кандидата Надєждіна, який, до речі, сьогодні поїхав з Росії разом із сім'єю, швиденько виїхав там, мабуть, да, дуже цікавий момент.
Угу.
Але він говорив про те, що, ну, вибачте, ці ж території ще спірні, там треба провести якийсь референдум, але воювати не потрібно.
До речі,
Тобто є, знаєте собі, так,
про Надєждіна він ще навіть коли балотувався, він абсолютно не критикував Путіна. Він казав, що Путін патріот Росії, що він його поважає і так далі.
ні. Да. Тому тут, звісно, щодо хороших русських у нас є однозначно негативне ставлення до них, але хороші русські – це інструмент для зміни і трансформації Росії. Бо я просто хочу нагадати, минулого літа 23-го року, коли почався марш справедливості Пригожина, так званий, у нас в Україні багато з нього почали робити якогось героя, українців. Я це говорю абсолютно свідомо.
Угу.
Я читав чимало коментарів, я кожного разу говорив, і в себе в соцмережах говорю: друзі, схаменіться, українці, схаменіться, ви з вбивці, у нас вбивці, який нас вбивав в Бахмуті, він розстрілював дітей, так?
Було.
Ви робите з нього героя. Це не та історія. Ми не повинні це артикулювати. Це внутрішня кухня. От Пригожин – це якраз яскравий приклад от цих так званих хороших русських. Вони мало чим відрізняються. Але всі хотіли, щоб Пригожин прийшов і зніс Путіна. Розумієте? Не відповідаючи собі на запитання, а що далі? От реально, що далі? Бо Пригожин що говорив? Дайте мені більше оружия, я уб'ю всіх. Він же ж про це говорив. Але ми це забували, тому що він воює проти Путіна. Тому дійсно, коли ми аналізуємо хороших русських, треба бути доволі обережним у оцінці і розуміти, щоб ми, ну, Я наголошую, я не пропагую те, що якийсь там умовний хороший русський прийде і нам поверне всі території. Я говорю про те, що це їхня внутрішня мишина возня на сьогоднішній день, яка може запустити трансформаційні процеси. Згадаємо просто 90-й рік, ну навіть раніше, 88-й, поява історії з Нагорним Карабахом, 89-й активніші бойові дії, 90-й вже активні бойові дії, 91-й навіть до розпаду Радянського Союзу, Молдова, Придністров'я. Це також трансформаційні процеси, які запустили розвал Радянського Союзу. За підсумками ми отримали незалежні країни. На сьогоднішній день країни Балтії, Молдова так, з проблемами територіальними, Україна з війною так, Грузія незалежна країна, Вірменія, Азербайджан і інші. Ну, багато країн. Вони в великій мірі залишалися і залишаються ще залежними від Росії, але поряд із тим це відбулося. Тому треба оцінювати адекватно, що хороші русські на Росії для України це хороша історія. І нам потрібно інформаційно підтримувати зараз цей весь кіпіш, який направді на Росії відбувається, пояснювати його, не закликаючи до любові до них, до прагматизму, але допомагаючи саме зараз, от знаєте, оцій мишиній возні набирати більших обертів. Тому що і про Пригожина, звичайно.
Тобто використати їх для дестабілізації ситуації в самій Росії.
Так само, як Пригожина використовували, про це, до речі, ну і наша розвідка говорила, що він в цій частині може бути корисним Україні. Але єдине, що я закликаю американців, ой, перепрошую, <laughs> американців, звісно, зараз допомагати українців, ну і американці зараз дотичні до цього процесу, українців, щоб ми не робили із хороших русських якихось там героїв, ми цього не робимо. Я знаю, що більшість українців дуже, дуже негативно до них ставляться, але щоб не повторялася історія з Пригожиним, тому що це, ну, для мене такий небезпечний сигнал.
Угу. З огляду на таку їхню імперіалістичність, про яку ми вже поговорили, тобто вони не артикулюють, що там треба банально віддати території, наскільки можливо, що часто такі хороші русські, вони є такою собі дозволеною опозицією, яка, можливо, частково і фінансується з Кремля?
Там різні течії, як на мене, різні сегменти, різні постаті, різні фінансові промислові групи, які обслуговують путінський режим, які не обслуговують його. Ну, такими для мене найбільш виразними не кремлівськими опозиціонерами є вже покійний Навальний і покійний Нємцов, Борис Нємцов. Ну, це взагалі екстраординарна особистість. Я не знаю, як би він зараз би себе поводив, але у 2015 році, коли він засуджував початок і анексії Криму, і окупації окремих регіонів Донецької і Луганської областей, ну, він виглядав найбільш притомно. І Ілля Яшин, який сьогодні перебуває також у в'язниці, ну, мабуть, для мене це, ну, найбільш такі яскраві постаті. Звісно, вони зі своїми там негативними і позитивними речами. Поряд із тим, вони, на моє переконання, не обслуговували ніколи путінський режим.
але мають свої проросійські оці імперські якісь погляди. Так, тобто, що ми розділили. А що стосується, до прикладу, решти опозиціонерів удаваних, я їх удаваними називаю, практично всіх решта, вони, ну, ніяким чином вони можуть критикувати там владу, вона чимось їм не подобається, або вчинити так, як Тіньков, там взагалі виїхати, позбутися громадянства, ну це нібито там якийсь героїзм, так? Але яскравим прикладом такої контрольованої позиції дійсно є поки що кандидат в кандидати на посаду президента Надєждін, який, як на мене, є типовим проєктом однієї з веж Кремля групи Кирієнка, який поки що намагається залишатися в медійному полі. Єдине, що вони не знають, що робити їм тепер із фактом смерті Навального, як себе поведе от якраз вдова Навального, яка заявила про успадкування саме цього опозиційного руху, як він буде проявлятися. На даному етапі, коли ми з вами говоримо, там триває судова справа в Верховному суді вже за третім його позовом, і нібито може до кінця дня бути ухвалені рішення про перегляд відмови Центральної виборчої комісії у реєстрації Надєждіна. Хоча Надєждіна самого немає в Росії, я думаю, він тут якраз вболіває, да, і він за сім'ю вболіває, тобто процеси якраз оці, про які ми говоримо, між хорошими русскими, вони тривають.
Так, він же виїхав.
Але Надєждін – це така типова, знаєте, опозиція прокремлівська, яка контролюється Кремлем, коли сказали, дали команду «виїжджай», він ж виїхав без проблем, зрозуміємо, да?
Ну так.
Тобто знали, що він буде виїжджати, він завантажився разом із сім'єю в літак і полетів. Тобто все окей. Хтось його однозначно веде. І його риторика, коли він там його просили, наприклад, фонд боротьби з корупцією Навального все-таки проартикулювати чітко, чи підтримує він Навального, чи ні, він же ж уникнув відповіді. Просто уник. Це означає, що от якраз це вже.
Так.
Да, тому є опозиція така, вона чисто прокремлівська, керована, яка фінансується Кремлем, і є та, яка існує за рахунок і грантів західних країн, як то Навальна, і фонд боротьби з корупцією. І це також історія, яка сьогодні цікава для західного світу, і дійсно її треба підтримати.
До речі, про західний світ зараз будемо говорити. Хочу звернутися до нашої аудиторії. Напишіть, кого ви вважаєте хорошим русським, так званим, і чи взагалі вірите ви в таке явище, в таке от поєднання слів, як хороший русський. Ну, от, власне, останнє питання на сьогодні про Захід. Тобто є така теза, що для нас, звичайно, ми маємо розуміти, що той самий Навальний, він ніякий не опозиціонер фактично, тому що він також імперіаліст. Проте для Заходу ми можемо використовувати цю ситуацію, щоб сказати, от, мовляв, подивіться, диктаторський режим вбиває опозицію, знищує, давайте нам, мовляв, більше зброї, бо ми протистоїмо отакому от злу. Чи можемо ми їх використовувати якось так на міжнародній арені? Якщо можемо, то яким саме чином?
Можемо, але я тут хотів би, пане Романе, з вашого дозволу, все-таки дати своє пояснення опозиціонеру.
Навальний є опозиціонером, був опозиціонером до кремлівського режиму. Але ми не повинні вкладати в зміст російського опозиціонера українського або якогось іншого, який готовий прийти з коктейлем Молотова і знести цей режим звідти і перебудувати Росію в демократичну. Ні, от для них це опозиціонер. Тобто він дійсно є опозиціонером для кремлівського режиму. Але він зі своїми ідеями, він зі збереженням от цього самого, цієї самої великої Росії. Він же не говорить про те, що там Башкортостан має стати окремою державою. Ні. Але федеративний устрій в нього, в його розумінні має зберігатися. І, звісно, ніхто ж не віддасть ці території, і будь-який там умовний там після Путіна якийсь президент Росії, Навальний чи будь-хто. Але це суттєво змінить ситуацію на Росії. І вона буде розвиватися. Тому його опозиціонером можна вважати. І саме тому Захід сьогодні все-таки звертає увагу на цих опозиціонерів і з ними працює. З початку широкомасштабного вторгнення у Європейському Союзі активно просувається проєкт Форум Свободної Росії, якщо не помиляюсь, так він нібито називається, його веде Ілля Пономарьов. Ну, він, я вважаю, є в локомотиві цього процесу. Вони часто організовують різного роду зібрання і в країнах Балтії, і в країнах Східної Європи, куди запрошують і хороших русських, про яких ми говоримо, які там висловлюють свої думки з приводу того, як може розвалитися Росія, на які шматки, але Захід не дуже підтримує цю ініціативу, тому що, ну, для них дійсно важливіше трансформація влади до одного президента якогось на Росії, який потім буде тримати під контролем всі ці території. Ну, от врешті-решт, ми ж мусимо розуміти, що для Європи, для всієї, до прикладу, там Чечня-3 – це виклик дуже серйозний.
Ну так.
Я маю на увазі, гіпотетично розпочнеться якась нова війна в Чечні після приходу нового президента, і там з'явиться ще 1 мільйон біженців образно, які побіжать до Східної Європи, як то були сирійці. Ну, перепрошую, на сьогодні міграційна проблема і в Європі, де дуже багато українців, да, і в Америці.
Ну так. Світу завжди вигідніше, щоб був якийсь один центр, як це було навіть при розпаду Союзу.
Тому так.
То як ми можемо використати собі на користь оці всі ситуації, навіть з тим самим Навальним, для Заходу?
Я дуже б хотів би, звісно, щоб ми вибудовували відповідну інформаційну політику, яка б фонила на Росію. Я от час від часу записую там на своєму каналі відео, які присвячені саме російській політиці, зі своєї точки зору, не з огляду того, як характеризують саме ці хороші русські на багатьох YouTube-каналах в Україні. Так? І я помічаю, що все-таки російський глядач є. Хоча контент і українською мовою, але його дивляться через титри, можливо, хто розуміє, коментують. Коментують, і якби такого контенту було в рази більше, ну там, щоб не 20-50 тисяч переглядів було так, а там 20-50 мільйонів переглядів на російську аудиторію, це б доходило швидше, тому що, до прикладу, ну, мабуть, складно знайти в Україні когось, хто б не мав своїх родичів або знайомих на Росії. І коли з ними ти спілкуєшся, ну, до прикладу, після початку широкомасштабного вторгнення, і в мене досвід там був спілкування зі своїми родичами на Росії, вони, звісно, не розуміють того, що відбувається в Україні, на жаль. На жаль, це є, і вони споживають контент, який їм робить саме російська влада. Потрібно більше все-таки приділяти увагу інформаційній війні, інформаційній атаці на Росію. Вони ж це вправно на нас роблять. Ну, до прикладу, американці буквально днями зробили заяву про те, що про політику в Україні, про військові події в Україні Росія активно використовує мережу TikTok, яку американці заборонили. І вони й донині сьогодні, я буквально перед записом ефіру натикаюся в TikTok на один ролик, де в якомусь консульстві, в якійсь країні, там консул Росії, це нібито, це діпфейк класичний, із значками Z, футболками Z стоять молоді хлопці і розповідають: от дивіться, до нас в консульство прийшов син Сирського, Іван Сирський, і розповідають, який він класний, який він взагалі молодець, і таке інше, і тепер буде, каже, у бендеровців буде закипать, тому що його син прийшов.
Угу.
А у Сирського нема сина Івана. Його просто немає. Це треба просто дізнатися, ну, знати біографію, оскільки Сирський не дуже відомий, але от і розповідають.
Ну от.
Бо свого часу Іван залишився з бабушкою десь на Росії. Ну тут просто фейк класичний.
Ну, ясно.
Да, фейк, і українці дійсно зневіряються. Вони говорять, у нас Зеленський поставив головнокомандувачем росіянина, який готовий зрадити і здати Україну Росії. Це, на перший погляд, може видаватися дурне для тих, хто, ну, розбирається. Але багато людей, вони не мають часу цим займатися. Їм потрібно розповідати правдивішу інформацію. В цій частині лідери суспільної думки, які мають велику аудиторію, вони просто зобов'язані це робити. Але часто, до прикладу, ми це робимо на волонтерських засадах. От просто своїми силами, так як воно є. І коли мені кажуть, для чого ти тягнеш в український простір там російську політику, говорю, тому що ми повинні знатися на ній. Ми повинні розуміти її тонкощі, ми повинні знати, хто, де, що і як. Вони на наші знаються дуже сильно. Ворога потрібно знати, для того, щоб розуміти, які він може вчиняти дії, як відбуваються процеси на Росії, а не з'їдати оті фейки, які вони нам продукують. Ось класичний фейк про Івана Сирського, якого в природі не існує. Але стоїть молодий хлопчина, киває головою отак.
Ну так.
Тому я вважаю, що я переконаний в цьому, що треба пояснювати, бо наводжу приклад залізобетонний. Чому Юлію Навальну запросили на засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу? Буквально через день після смерті її чоловіка. З нею спілкувався Боррель. Я отримав чимало, не отримав, а бачив чимало критики з боку українських журналістів з цього приводу. Чому сьогодні Великобританія, як ви слушно зауважили, і Сполучені Штати Америки оголошують санкції проти Росії саме через роковини початку широкомасштабного вторгнення і смерть Навального.
Угу.
І смерть Навального. Тому що вони зараз намагаються все-таки до тих прихильників, які є на Росії, Навального, достукатись і сказати, що дивіться, ми вас підтримуємо, ви там не одні. Але це не знімає відповідальності з них за те, що робить Путін. Тому що вони дозволили свого часу Путіну бути при владі довго, ніяк на це не реагували. Тобто я також дуже прошу українців, котрі там слухають, щоб ви, ну, якщо і прискіпливо дослухаєтесь до фраз, да, які там я озвучую, чи журналісти, то все-таки б розуміли, де є відверта пропаганда, да, а де є пояснення. Я, до прикладу, намагаюся добирати дуже обережно слів і конструкцій, і зайвий раз перепрошую, що якщо комусь щось здається, то то не так. Дійсно, ми повинні просто використати їх сьогодні як корисних ідіотів наших. Для себе, маю не наших, а для себе. Вони мають стати для нас корисними ідіотами на Росії. Тому це треба підігрівати.
І ні в якому разі не сподіватися, що вони прийдуть і завершать цю війну на користь України.
100%.
Дуже дякую вам за цю розмову. З нами був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Навзаєм.
Дякую вам. Мене ж звати Роман Гурський. Я дуже дякую за те, що ви це подивилися. Поставте лайк, напишіть коментар, зробіть поширення, бо це найменше, чим ви можете допомогти українському і проукраїнському Ютубу. Крім того, не робіть собі ідолів там, де не треба, донатьте на ЗСУ і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.